Можливо, хтось шукає дизельного спортейджика з малим пробігом. Ось тільки привезли з Кореї. дві тисячі одинадцятий рік, два літра дизель, оригінальний пробіг сто десять тисяч кілометрів. Машинка ціленька, не фарбована, є незначні царапинки по кузову невеличкі, але в підфарбуваннях вони не нуждаються. На гарних вісімнадцяти колесах, дуже класний такий синенький колір, хорошій комплектації, безключовий доступ, шкіряний салон. Так, він-код, хто хоче перевірити пробіг, повний електропакет, підігрів керма є, круїз, Bluetooth, підігрів передніх задніх сидінь, монітор з камерою, є задній парктронік, кнопочка старт-стоп, клімат-контроль. Салон в гарному стані. Ззаді підігрів сидінь. Тут все в гарному стані. Багажничок. Ціна автомобіля чотирнадцять тисяч триста. Багажник теж в гарному стані. Так що, кому цікаво, хороший ціленький автомобіль з оригінальним пробігом сто десять тисяч кілометрів, звертайтесь.